Друзі, всім привіт! Сьогодні простіша робота. Втулка, діаметр отвору сімдесят шість і дві десятих, дев'яносто п'ять і дві десятих наружа і длина сто п'ять міліметрів. Поїхали, працюємо. Заготовочка в нас повнотіла, діаметр її сотка, нам потрібно дев'яносто п'ять і два. Спочатку сверлимо. Найбільше сверло, яке у мене є на сьогоднішній день, це сорок сім з половиною міліметрів. А з цього діаметра вже треба буде розточувати. Але зразу цим сверлом я гнати не буду, щоб розгрузити поперечну кромку, щоб йому було легше сверлити, я пройдусь спочатку сверлом шістнадцять, а потім будемо сверлити великим сверлом. Так, сверлю я це діло на подачі. У мене задня бабка ходить разом із супортом. Але на початку я вмикаю оберти, під'їжджаю вручну максимально близько до деталі, не впираємося, зажимаю задню бабку і направляю сверло пінолью вручну. Маховичком підвожу, аж допоки не зайде з п'ять міліметрів калібруюча оця стрічка. Це називається калібруюча стрічка. З п'ять міліметрів, щоб зайшло. І тоді включаємо подачу і сверлимо. Понятне діло, з емульсією. Так, у нас просверлено сверлом шістнадцять, розсверлено сорок сім і п'ять. Починаємо розкопувати цей отвір. Так, думав вже знімати на прискореному росточку, але зараз виставляю різець, скажу пару слов. Так, на рахунок... Оп! Все, виставив різця. Добре, що не зажатий. На рахунок установки різця. Так, перше що, я підвожу різцетримач, оставляю так з п'ять-десять міліметрів до торця, впираємо в патрон, або не доводимо легко там з міліметр два. Підводимо легесенько вручну болти, піджимаємо руками тільки. Другий момент, отам не видно, мабуть. Так, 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 зараз щось біле підкладу під низ.
О, бачите, як різець стоїть? Він трохи під кутом. Це для того, щоб як у вас буде в'їжджати у втулку, якщо ви поставите різець якби під таким кутом, то у вас затре цією стороною. Тому легесенько відводимо, але так, щоб коли будете розточувати, щоб сракою теж не вперло. Так, є. У нас чорнова розточка готова. Я пройшовся вже разочок чистову, спробував, підібрав оберти. Так, оберти я вам вставлю, тут будуть десь на екрані. Ви вже в попередніх відрізках бачили, в принципі. У мене з'явилася ідея вставляти вам всі параметри, на яких я працюю. Зараз робимо на готово. На готово, значить так. У нас діаметр сімдесят шість і дві десятих, Х десять, тобто з допуском. Допуск у нас наступний: від нуля до дванадцяти соток в плюсі. Тобто нам потрібен діаметр сімдесят шість і два, сімдесят шість тридцять два. Я можу це діло зробити на штангель, але хочу вам показати оцей інструмент. Для новачків це буде дуже корисна річ. Так, це в нас нутромір з індикатором годинникового типу. Як він працює? Ми це діло вставляємо в отвір. Далі побачите. Це діло вставляється в отвір. Тут у нас є, бачите, рухомий такий шток, який в цьому місці передає рух на штангу. А ця штанга у нас вже рухає індикатор годинникового типу. Ось того він у нас. Так. Вставляємо індикатор всередину. Коли ми його вставляємо, у нас є стрілка ось на соточки, і там є стрілка груба, яка показує міліметри. Бачите, так? Дві шкали у нас є. Значить, ми вставляємо... О, у нас у вільному стані показує мінус два міліметри. Бачите? Ось, ось, піднімається та маленька стрілочка. Ми вставляємо так індикатор, щоб він вперся в ту штангу там. Ось туди я його вганяю. О!
І я заталкую його, о, так, щоб ця стрілочка маленька стала на нуль. Затягуємо. Тут цангового типу зажим. Зажимаємо. Зажимаємо так, щоб коли ви будете міряти, вставляти в отвір це діло і гойдати там всередині, щоб годинник був до вас якби шкалою, щоб було удобно дивитися. О, отакого. Так, там у нас все на нулі, фокус є, є. Затягуємо це діло крепко. О, підтягнули, щоб він у нас не з'їхав. Ідемо настраювати його далі. Беремо мікрометр. Так, тут виставлено сімдесят шість і два. Нутромір. Він є такої конструкції, що оцими ножками підбирається потрібний розмір. Ось вони в комплекті, зараз я вам покажу. Ось у нас є ножки замінні, які вкручуються сюди. Оригінально вони вкручуються туди. І ось у нас гаєчка накидна, через яку вони проходять. Так, стружка зацепилась. Через яку вони проходять. А, я зробив переходничок, бо в мене якби цей нутромір, він може міряти від тридцяти до п'ятдесяти. З таким переходником він уже в нас розширюється. Перед заміром нам потрібно це все діло виставити. Так, це діло вставляємо сюди. О. І такими рухами шукаємо найменшу відстань. В цей час, зараз я вам покажу верх цього всього діла. Так, в цей час, коли ми там гойдаємо, у нас стрілочка, бачите, ходить вліво-вправо. Так, дивимось. Вона у нас зараз майже на двох десятках. Так. Значить так, переводимо. Нам потрібно так, щоб ноль туди попав. Десь отакого. Зараз глянемо. Оп. Так. Дивимось, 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 дивимось. Ну, є ноль, в принципі. Є ноль. Камера щось показує трошечки як волосок в сторону, мабуть, кут не той зараз. Отакого попробуємо.
О, нуль. Все, добили, що в нас нуль. Але коли дивитесь на цей нуль, обов'язково дивимося, в якому місці в нас ця стрілочка. Бачите? Вона між нульом і одиницею, щоб ви потім не проморгали, бо можна додавити міліметр більше. Бачите? І вона буде теж на нулю. О! Звертаємо увагу на ту малу стрілку, в якому вона місці, і пам'ятаємо про це. Так, індикатор у нас відрегульований. нуль це в нас сімдесят шість і дві десятих по мікрометру, як виставили. Погнали розточувати і міряти далі. Я пройшов, поставив міліметр на припуску. Вставляємо це діло. Так, що у нас фокусом? Так, це у нас рухоме діло, пам'ятаєте, так? Ми його прижимаємо легенько, вставляємо і ганяємо отакими рухами. І дивимось на годинничок. Так. Вибираємо найдальшу поділку. Так, секунда. Так, у нас тут мінус сім соток. Бачите, так? Це мінус. Бо коли у нас стрілка, ми там, скажімо так, діагональ, відстань розширюємо, у нас стрілка уходить туди. дев'ять, вісім, бачите, так? Коли ми звужуємо, нуль, перейшло за нуль, там у нас мінус. Мінус сім соток. Тобто у нас зараз сімдесят п'ять і тринадцять соток. Чому сімдесят п'ять? На маленькій шкалі бачите, де у нас стрілочка. А має бути між нульом і одиницею. Вона між двійкою і одиницею. Тобто у нас міліметр менше ще. Тобто нам потрібно зробити оберт повний, оберт повний і зайти за нуль. Нам треба зробити один і сім соток, взяти мінімум. Плюс цієї штуки, що ми можемо штангелем, ми можемо поміряти тут, або мікрометром внутрішнім. Ми можемо поміряти тільки з краю. Цим ділом ми можемо загнати його аж туди, о, аж вискочило, вставляємо назад, і зміряти ту сторону, той край. З того краю в нас мінус шість соток. Соточка конуса в нас є на сто міліметрів, це в принципі припустимо. Все, робимо дотик, беремо міліметр і шуруємо.
Так, готово. Так, я якби не знімав відео, я б цю втулку зробив би, мабуть, раза в чотири швидше. Так що не полініться, потратьте свого часу пару секунд, зайдіть, напишіть якийсь коментар, там п'ять-шість слів. О, що ви думаєте насчет цього всього? Так, поверхня в нас вогонь. Так, поверхня на камеру не передати. Міряємо, поверхня то таке. Нас цікавить розмір цього всього діла. О, поверхня блищить. Так, робимо замір. Вставляємо все так само. Тут щось намагнітилось зараз. О, є. Так, робимо заміри. Вставляємо це діло. Хоп. Так, є. двадцять вісім. Так, сімдесят шість. двадцять вісім. По всій довжині. двадцять вісім. Є. Так, розточний, в принципі, можемо вже знімати. Беремо кусок болванки. Бажано чим твердішої. Вставляємо отакий центр. Це так званий грибок. Оп. Я візьму прямо деталью зараз це діло. Підіжму. Це в мене вже заготовлено якби.
Цей центр, вже я на ньому щось робив. Ми його відпускаємо, легесенько підводимо кулачки, підтягуємо задню бабку і зажимаємо його покрепче. О! Підтягуємо. О, єсть. Ми його зараз додавили максимально до патрона. В нього вже можливості втікти нікуди нема. Центр грибок мені приїхав з Одеської області від діда. Діду передаємо привіт. О, і крепкого здоров'я. Так, що ми робимо далі? Далі зараз ми включаємо оберти. Цей центр буде бити по-любому. Поверхня в нас не оброблена тут. Це, в принципі, не важливо. Я його затягнув, зараз я його легесенько проїду, вирівняю і будемо точити втулку по наружі. Задню бабку відводимо, щоб не заважало. Так, оберти чотириста, подача нуль сімнадцять. Включаємо її вправо. Поперечною подаю вручну. Так, все, ця поверхня у нас зараз відносно осі ходить ідеально. Втулку ставлю на цей центр, впираю, щоб візуально бачити, до якого моменту мені від'їхати різцем, щоб у нас він вийшов повністю. О, оставимо отак зазорчик міліметрів десять чи відстань. Підводимо задню бабку. Оп, до упора, до супорта. Так, легенько підводимо, не підтягуємо поки що. Вмикаємо оберти, підтягуємо маховичком, піджимаємо деталь до того центра і зажимаємо піноль. Так, підтягнули, піноль підтягнули, дотик, беремо міліметр, подачу ставимо нуль сімнадцять і поїхали.
Так, друзі, втулочка в нас готова. Пишіть в коментарях, як вам відео, якісь свої уваги, питання. Параметри, які я подаю в цьому відео, це не постулат до копіювання обов'язкового. Це для новачків плюс-мінус параметри, яких потрібно дотримуватись. А там вже дивіться, як у вас веде себе різець, деталь і так далі. Для паяних різців, там Т п'ять К десять, Т п'ятнадцять К шість, ці параметри будуть менші набагато, оберти. Подачі плюс-мінус ті самі, але оберти будуть набагато менші. Дякую за перегляд. Обов'язково в коментарі щось там напишіть, чиркніть і не забувайте підписуватись, щоб не пропускати наступні відео. Будьте всі здорові, до побачення.